Передмова. Мова Київської імперії Русі, спадщина Рюриковичів. Мова Київської імперії Русі – це не просто засіб спілкування, а ключ до розуміння нашої ідентичності, нашої історії, нашої цивілізації. Вона є живим свідченням величі держави, що розкинулася на просторах Східної Європи, держави, що вела свій початок від династії Рюриковичів. Цей славний рід, нащадки Ескаольдунгів, князів над вендами і данами, приніс на наші землі не лише князівську владу, а й нову еру державотворення. Рюрик, засновник династії, прийшов правити до Києва, серця Русі, а згодом обрав Новгород-Сіверський як нову столицю, місто, що стало символом розширення та зміцнення імперії. Твердження про його правління в Новгороді Ільменському є історичною помилкою, адже дендрохронологічні дослідження чітко доводять, Новгород Ільменський постав значно пізніше, не маючи жодного відношення до часів Рюрика. Київська Русь, керована династією Рюриковичів, стала колискою нашої мови, що увібрала в себе глибинні індоєвропейські корені та виплекала унікальну самобутність, яка відрізняє її від мов сусідніх народів. Стаття один. Мова русів в вузькому смислі, колиска русинської мови. Мова русів в вузькому розумінні, мова теренів сучасної України та Південної Білорусі – це справжня архаїчна глибина, що сягає корінням у праіндоєвропейські часи. Саме тут, на наших споконвічних землях, ще на межі ер, поставали та розквітали народи, чиї імена звучать для нас як музика рідної мови, костобоки, певкіни, судини, будини та багато інших. Їхні етноніми – це не випадковий набір звуків, а слова, що мають чітке слов'янське тлумачення, зрозуміле нам і сьогодні. Інші, неслов'янські трактування цих імен, виглядають натягнутими та позбавленими природного сенсу. Вже в гунську епоху, за часів величного Аттіли, на наших землях звучала мова, що є прямою предтечею сучасної української. Три гунські слова, що дійшли до нас – медос, мед, комос, квас, та особливо страва, є яскравим тому доказом. Слово «страва», пов'язане з корінням трава та травлення, має особливе значення. Воно свідчить не просто про випадкові запозичення окремих слів, а про існування на наших теренах повноцінної мовної системи, що вже тоді, в часи гунів, мала виразно слов'янські риси. До цього мовного ландшафту додається і аварський напис з Надсент-Міклошського скарбу, єдина достовірна пам'ятка аварського письма. Аналіз цього напису відкриває нам дивовижну картину. Грецькими літерами викарбувано слова, що легко розкладаються на слов'янські корені, сице, що в транслітерації виглядає як боеласуапан теси дугетоїге боята олсуапан та гроге етзіге тайсе.
Мій переклад цього напису, заснований на глибинному розумінні праслов'янської мови, звучить так: «Бал сепан тойсе довгетить воювати сепан таграх і маючий це». Або більш сучасною українською «Великий жупан тойсе довжить воювати сопан таграх і маючий це». Тут ми бачимо протоформу слова жупан – сепан, утворену від сепан – цепан, що є засвідченням слов'янської титулатури, яка використовувалася володарями ще в ті давні часи. Ім'я Таграх органічно вписується в ряд слов'янських божесько-князівських імен, таких як Сварог, Рарог, Рюрик, Трувар, Фофорс. Вірогідно, Таграх є скороченою формою давнього князівського імені Таргитай, що дожило до аварських часів. Мої психолінгвістичні експерименти підтверджують, що навіть не учені, лінгвісти чи поліглоти, а звичайні українці, на відміну від московитів, демонструють інтуїтивне розуміння змісту, вловлюючи значення слів та фраз. Московити ж залишаються в повному нерозумінні, не маючи жодних зачіпок для тлумачення. Цей експеримент, на мою думку, є ще одним доказом глибинної спорідненості української мови з мовою аварської еліти, що підтверджує її слов'янське коріння. Додатковим свідченням давнини та поширеності нашої мови є проникнення слов'янських слів закон і друзів хазарську та печенізьку мови. Це вказує на наявність потужного мовного джерела, яким була наша прамова, з якої ці запозичення і відбулися. Отже, мова русів в вузькому смислі – це не просто діалект чи відгалуження, а самостійна гілка слов'янської мовної родини, що має давнє коріння та багату історію, яка сягає глибини століть. Стаття два. Мова в рамках Київської імперії Русі, впливи та відгалуження. В рамках Київської імперії Русі русинська, протоукраїнська мова, як мова титульної нації, стала основою для мовного розвитку на підконтрольних територіях. З прийняттям християнства вона зазнала певного впливу церковнослов'янської мови, проте цей вплив був неоднорідним. На теренах самої Русі в вузькому смислі, тобто Малої Русі, церковнослов'янська вплинула мінімально, зберігши автентичність русинської мови. Натомість, на територіях з переважно неслов'янським населенням, церковнослов'янська мова часто ставала основою для формування місцевих мовних варіантів, нашаровуючись на місцевий субстрат. Першим суттєвим відгалуженням від мовного ядра Русі стала територія Новгороду Ільменського. Цей регіон, не пов'язаний з початковою історією Рюрика, почав активно освоюватися за часів Володимира та Ярослава. До Новгорода стікався потужний потік західнослов'янського населення вендів, що зумовило унікальний процес подвійної колонізації, русинської зверху та вендської знизу.
Це призвело до формування мови, що поєднала в собі русинські та вендські риси, частково форматуючись під впливом церковнослов'янської мови та вбираючи в себе вкраплення місцевих говірок. Андрій Залізняк у своїх дослідженнях новгородських берестяних грамот чітко показав діалектні особливості новгородської говірки, що відрізняють її від південно-руського мовного ядра. З часом ці відмінності поглиблювалися, виражаючись у формуванні окремого новгородсько-словенського народу, що виокремився від Русі та утворив власну Новгородську республіку. На жаль, ця самобутня республіка була жорстоко знищена московитами, що прагнули поглинути і геноцидувати все, що відрізнялося від них. Московити, не встигши вилізти з-під копи. Стаття три. Чернігівське князівство між Русію та Сходом. Чернігівське князівство – ще одне важливе відгалуження мовного древа Русі. Сформоване русинськими елітами, що прийшли на землі сіверян та увійшли в симбіоз з їхньою місцевою верхівкою, сіверяни – нащадки слов'янізованого сарматського народу савірів. Чернігів здавна мав колонії, що простягалися в напрямку Волги. Східна колонізація посилилася за часів Чернігівського князівства, результатом чого стало утворення дочірніх Муромського та Рязанського князівств. Мова Чернігівщини, особливо її східної периферії, формувалася під впливом різних факторів. Тут відчутний субстрат рязано-окської культури, зберігалися залишки сарматської іраномовності, активно проникали фіно-угорські та тюркські слова. Попри те, що сам Чернігів тяжів до Русі і належав до територій, що споконвічно вважалися Русью в вузькому смислі, на відміну від Новгороду Ільменського, що завжди був колонією, а не ядром, в його володіннях сформувався окремий етнос зі своєю мовою. Ця мова, попри руську основу, відрізнялася від мови русів в вузькому смислі, увібравши в себе елементи різних мовних стихій. Чернігівські землі найбільше постраждали від татаро-монгольської навали, зазнавши руйнування та ординського форматування. Проте, чернігівський етнос продовжував виживати, зберігаючи свою самобутність, допоки не був остаточно знищений, загеноцидований і поглинутий Московією, яка так само, як і в Новгороді, не терпіла будь-якої відмінності від свого імперського стандарту. Післямова, Русь та інші, цивілізація без насильства. Що ж до волохів, больхівські міста на території Молдови, що також входили до складу Русі, степових прикавказьких народів, московитів чи литовців, це вже зовсім інші етноси, що асимілювалися Русью, зберігаючи при цьому певний свій колорит. Русь ніколи не прагнула до насильницької асиміляції, а лише цивілізувала, наскільки це було можливо, пропонуючи кращі зразки культури та державності. Цей цивілізаційний процес, на жаль, не був завершений через татаро-монгольську навалу, яка жорстоко послабила Русь, змусивши її скоротитися від величі імперії Рюриковичів до невеликого королівства Данила Романовича та його нащадків.
Проте, навіть у такому скороченому вигляді, спадщина Русі продовжує жити в нашій мові, культурі та самосвідомості, нагадуючи про велич предків та надихаючи на боротьбу за відродження колишньої слави.